У меня папа аферист, обманывал людей.
Такие были времена.
Вам было так удобнее жить. Вас не знают, а вас нигде не записано.
Да по вашей вине у нее нету паспорта.
Я его не получала с самого рождения.
Цей документ після 18 років вже не посвідчує особу.
Тобто штраф прийняти ми можемо, а визнати вас громадянкою не можемо.
Нет.
Мы пришли выяснить условия проживания семьи.
Без документов, как вы оформите ребенка? Больше всего боюсь, что у меня заберут детей. Нельзя же так жить постоянно всю жизнь.
Унікальний випадок. Молода жінка через оборудки батька не може довести свого існування, домогтися жодного документу і таким чином не існує для держави. Ба більше, її можуть позбавити дітей.
Вот уже несколько лет я не могу получить паспорт. Я не могу выйти замуж, я не могу получить медицинскую помощь. Одна надежда на вас. Мне уже просто некуда обращаться. Своими силами я ничего не смогла добиться.
Софійці 1,5 рочки, у неї є турботливі батьки. Однак офіційно тата немає, бо Ганна та Костянтин не можуть одружитися. Вони чекають на другу дитину і хоч завтра ладні йти до РАЦСу. Але знають, у реєстрації шлюбу їм відмовлять.
Я бы тоже хотела, чтобы наш замочек висел тут. Но, к сожалению, это невозможно.
Пара познайомилася в інтернеті. Костянтина зацікавила сором'язлива й симпатична дівчина. Ганна спочатку сумнівалася у віртуальному залицяльнику, але на повідомлення відповідала. А після кількох побачень обоє зрозуміли, що хочуть бути разом.
Когда я узнала уже о беременности, мы были очень рады.
Тепер їхній найцінніший скарб – Софійка та її сестричка або братик. Але над тихим родинним щастям нависла загроза.
Больше всего боюсь, что у меня заберут детей. И, будучи сейчас беременной, тоже боюсь, вот очень боюсь, что придут и опять повторится история. Та же самая, которая была с первым ребенком. Пришел мужчина с службы опеки детей и угрожал мне, что заберет ребенка. Как раз-таки мне рожать, а он приходит и угрожает мне. Вы не имеете права без документов, как вы оформите ребенка, кем он будет вообще.
Без документів. Ці слова, як вирок, прозвучали для Ганни. Сімейна таємниця стала загрозою для її дітей. Адже у 29-річної Анни є лише один документ – свідоцтво про народження радянського зразка.
Все, что у меня на данный момент есть, это вот свидетельство о рождении несуществующей страны СССР 89 года.
На перший погляд, це була звичайна родина.
Вот это мои родители, мои братья рядом, и я рядышком сижу. Братья Артем, Миша и Андрей.
Але насправді про життя дітей можна написати детектив. Їхні батьки постійно переховувалися та переїжджали з місця на місце. А щоб їх не впіймали, жили без документів.
Ну, это детства не было, я не считаю это детством. Я ребенку такого в жизни пожелаю. Чего лишили родители меня? Общение со сверстниками. Это, во-первых, было. Во-вторых, учебы не было. Я смотрела на соседских детей, как они игрались со сверстниками. Практически я считала себя как, я не знаю, как изгой.
Через постійні переїзди та відсутність документів Ганна та її брати ніколи не ходили ані в садок, ані в школу.
Вот мой папа. Из-за того, что я не ходила в школу, всему учил мой папа. Читать, писать. Дальше я учила своих братьев. Писать я красиво не умею, украинский язык не знаю. Это меня не учили.
Щоб їх не викрали, батьки намагалися не привертати уваги до свого життя. Тому влаштовували для сусідів такі собі вистави, ніби вони ходять на роботу, а діти в школу.
Мне даже купили портфель, чтобы создать видимость, что я хожу в школу. Мои родители, мама и папа, выпускали меня на первом этаже в окно в определенное время с утра.
Лише уявіть, маленька Аня була змушена виходити на вулицю крізь вікно на першому поверсі. Тож сусіди не бачили, що дівчинка залишала домівку значно пізніше, ніж інші діти.
И я до этого, до обеда, наверное, гуляла где-то далеко от дома. А потом, после обеда, они меня приводили, создавали видимость для соседей, что типа я вернулась со школы, чтобы меня все видели.
Дівчинка зростала допитливою і почала ставити батькам незручні запитання.
Лет так в 13, наверное, я уже начала задавать вопросы, почему мы не так живем, как все остальные дети. Почему я не хожу в школу, почему мои братья не учатся. Как объясняли родители, я не могла ходить в школу, потому что частые переезды. Мы в месяц, бывало, переезжали раза 3, а то и 4.
Дітей навіть тішило таке непостійне і трохи театральне життя. Тим паче вони не розуміли, чим насправді займалися їхні батьки.
Я помню, что мама, когда была беременная, папа приехал тогда, я не знаю, откуда он, но сказал быстро собираться. Мы в панике тогда собирались очень быстро. Я не знаю, за полчаса, наверное, мы собрались и уехали. Вот тогда, наверное, и пришло осознание, чем занимаются мои родители. У меня папа.
Аферист это или как это называется. Он просто обманывал людей, брал деньги и уезжали.
Подробиць сумнівної роботи батька Ганна майже не знає.
Папа никогда мне не рассказывал, так не делился никаким. Мама больше рассказывала. Мой папа очень там натворил в родном городе. Там людям сахар нужен был, мешками они брали. Собрал деньги и, получается, уехал. Папа рассказывал, что его тоже там вроде обманули, забрали в залог паспорт.
Задля секретності діти й дорослі родини Артюхових навіть не зверталися до лікарів.
После 2000-х я не помню, чтобы мы вообще обращались в больницу. Не было таких случаев.
Четверо дітей були ізольовані від суспільства. І ні атестата про середню освіту, ні паспорта ніхто з них так і не отримав. Але тепер вони виросли та усвідомили, для держави їх просто не існує.
Без документов очень сложно почувствовать себя действительно полноценным в этой стране. Слишком много преград. Нельзя же так жить постоянно всю жизнь.
Де тепер батьки Ганни? Чи шкодують вони про свої вчинки? Чому Аня навіть у суді не змогла довести, що вона існує? Та чи заберуть у неї дитину соціальні служби?
Они жили на левые паспорта, получается.
Тобто по підробним документам.
Да. За папу ты была в розыске.
А тебе это надо было писать?
У меня нету паспорта, я его не получала с самого рождения. Вы должны были думать о нас. Но не я же родитель была.
Мы пришли выяснить условия проживания семьи.
Чим конкретно погрожував, що він вам сказав?
Отобрать ребенка.
Через кримінальне минуле батька Ганна Артюхова у 29 років доводить державі, що вона громадянка України і має право на документи.
Анночко, навіщо вам паспорт?
Ну, во-первых, я хочу гражданином Украины стать официально.
Але ви народилися в Україні, ви все життя прожили в Україні.
Да, да, да.
Ви можете навчатись де-небудь без паспорту?
Нет, не могу даже ребенка в садик определить. В садик, да, даже так.
Ось так? Чому?
Потому что нужен идентификационный код, говорят.
Ви можете ось прийти в банк і відкрити собі банківську картку.
Да нет, конечно.
Можливо, взяти кредит собі.
Нет.
Тобто ви на сьогоднішній день позбавлені всього.
Всего, да.
Єдиний документ із фотографією, що є в Ані, прострочена довідка з міграційної служби, якої посвідченням особи вважати не можна. З 2018-го цю форму скасували. Держава не передбачає існування таких людей, як Ганна. Та от що цікаво, покарання для них за відсутність паспорта передбачене.
Штрафы оплачены, все как полагается.
Штраф?
Штраф это за неполучение паспорта.
Тобто, виписуючи вам штраф, сприймаючи вас як адміністративного порушника, тобто штраф прийняти ми можемо, а визнати вас громадянкою не можемо.
Да. Ну да. Да. Нет.
Ходімо в Державну міграційну службу і спробуємо з'ясувати все ж таки, чому вони не хочуть видавати паспорт громадянина України вам, чи, можливо, хоча б посвідки особи без громадянства, яка також дасть вам права. Тому що особа без громадянства, вона також визначена в законі і вона може користуватися всіма правами людини. Ходімо.
Пойдем.
Ганна вже зверталася до міграційної служби, але там кажуть, свідоцтва про народження радянського зразка замало, щоб держава визнала людину громадянином.
Цей документ після 18 років вже не посвідчує особу. Цей документ підтверджує факт народження цієї особи і є обов'язковим.
Він не народження і визнання, в принципі, громадянином тієї країни.
Якої країни? СРСР? Так.
Ну, давайте тут Української Соціалістичної Радянської Республіки.
Да.
Так? І правонаступником якої є Україна.
Наразі у нас вже немає такої держави. От з цього приводу я надам пояснення. Ми пов'язуємо факт проживання з фактом проживання її батьків. Відповідно, і факт визнання належності до громадянства пов'язується також з її матір'ю. Мати не бажала визначитися як громадянка України з відомих тільки її підстав.
У міграційній службі з'ясували, мама Ганни досі живе за радянським паспортом, виданим ще у 1974 році. Його можна обміняти на український. І тоді з офіційним документом жінка могла б допомогти доньці та підтвердити в суді, що вона її мати. Але стосунки між ними завжди були непростими.
Ну, знаете, по поводу паспорта, когда я задавала вопросы, наверное, морально больше. Я не любила ругаться с мамой. Поэтому этот вопрос я довольно-таки редко задавала. Я боялась больше, ну, я спрашивала, почему мы не живем так, как все остальные. Она говорила: ну, а как все остальные живут? Все остальные точно так же живут, как и мы. И дальше, если б я заводила разговор, то дальше просто до скандала доводилось.
Тож ми вирушаємо на пошуки жінки, яка народила Ганну, але не дала путівки в життя. Ганна хоче попросити маму допомогти їй отримати документи.
Мам, открой, пожалуйста, мам.
У меня нет дочки, я сказала, все.
Вы хотя бы исправьте свои ошибки, которые вы совершили изначально. Это по вашей вине у нее нету паспорта.
Это не по нашей вине, это ваши ошибки. А за мои ошибки я сама рассчитывалась всегда. Сами всегда расплачивались и до сих пор расплачиваемся. Какие были ошибки, это уже наши проблемы.
Ну так ваши, так они и наши сейчас переходят, они наши сейчас проблемы становятся.
Вы не жили в 90-е и не знаете, что это такое. А я их пережила. А вы мне рассказываете, что кто-то виноват, кто виноват нам? Я подтверждаю, что она жила Украине все, больше я ничего говорить не буду, все, хватит.
Аня мріє бути перукарем, але без паспорта не може влаштуватися навіть двірником. Утім, все одно постійно шукає підробіток.
А могла бы я вообще устроиться без паспорта?
Навряд ли.
А почему?
Там прописка, нету данных о вас. Без прописки, без паспорта сейчас не устраивают девушка.
Спасибо большое. Впервые я осознала ущемление вот в документах. Это когда я захотела работать. Я маме сказала: мам, я хочу, может, куда-то устроиться, может, попытаться, может, куда-то. Пришли тогда в магазин, чтобы устроиться продавцом. Она говорила: а куда вы пришли? Вы же без документов. Была попытка в кафе устроиться. И в кафе меня тоже не взяли, потому что у меня не было ни паспорта, ни медицинской книжки.
Ганна прийшла в Державну службу зайнятості, аби стати на облік як безробітна.
Здравствуйте, могу ли я встать на биржу труда?
Доброго дня. Пройдете в п'ятий кабінет до Новікової Лілії Миколаївни.
Спасибо.
Доброго дня, будь ласка, присядьте. Ким би ви хотіли вирішити питання вашого працевлаштування?
Вы знаете, у меня определенной специальности нету.
До ваших послуг перелік вакансій. Так, для реєстрації в центрі зайнятості необхідний мінімальний перелік документів, паспорт громадянина України.
А если на этот момент у меня ни идентификационного кода нет, ни паспорта нет?
Скільки вам років?
Мне 29 сейчас.
29 років. Ви не працювали.
Нет.
І у вас взагалі немає зовсім набутого професійного досвіду, так?
Вообще нет.
Угу. На даний час ви не маєте пакет документів для надання вам статусу безробітного. Питання вашого працевлаштування потрібно вирішувати саме з оформлення вашого паспорту.
Ідентифікаційний номер – ще один доказ юридичного існування особи. Чи може фіскальна служба видати Ганні Артюховій документ?
У меня нету паспорта, я его не получала с самого рождения. Все, что есть из документов, это вот свидетельство о рождении и справка с миграционной службы.
Ну, код у вас, ви хочете отримати код.
Да.
Ну, без паспорта ми вам код не видамо. Я перший раз бачу, щоб людина було тільки у нас. Так,
У нас буде як помилка. Зараз серії не такі, один ЖС, тут усе.
а це коли видано, ну, понятно ж.
Ну, 29 год людині чи скільки.
29, да.
Давайте так, ми занесемо свідоцтво, опрацюється, ми заяву приймемо. Ні, ми письмово, ви до нас звернулись, ми обов'язково в трьохденний термін вам дамо відповідь.
Угу.
Але без паспорта Ганні таки відмовили у видачі ІПН. В усіх інстанціях жінку відправляють до суду.
Рішення суду, на жаль, ми не можемо оминути жодним чином. Результат розгляду судового нам потрібен. І ми радо допоможемо. Зрозумійте, ми також жодним чином не зацікавлені, аби у нас особи були малоідентифіковані, не оформлені жодним чином їх правовий статус перебування на території України.
Утім, один суд уже був і закінчився скандалом. Аби підтвердити особу, необхідно привести до суду трьох свідків, які б знали людину не менше 3 років. Але таких людей у житті Ганни немає, окрім рідних. Їх Аня й привела, однак ні в кого з них не було документів.
Конкретно по цій справі, коли приходять в якості свідків брати, мати, і вони також без паспортів, без жодних документів, які підтверджують, хто вони.
Обов'язковим елементом допиту свідка є встановлення його особи. Не лише з його слів, а на підставі відповідного документу, що посвідчує цю особу.
Суддя ставив запитання матері Ганни, але одне з них дуже обурило жінку.
На суде ее просто спросили, ее не обвинили, ее просто спросили, были ли вы в розыске. И мама из-за этого вот это обиделась. Ей стыдно стало за то, что ее спросили за это, но ей не стыдно, то, что ее дети не учились вообще нигде. Ей за это не стыдно было. Вот это мне было самое обидно было.
Після засідання минуло понад півроку, а мати й досі не пробачила дочці допиту в суді.
Ты меня в суде облила грязью.
Я облила грязью?
Нет, я тебя облила. Мне Галя сказала, что ты специально написала на бумаге, что меня разыскивает милиция. Где она меня разыскивает? Объясни.
Была в розыске раньше, я тебе говорила.
Когда она меня в розыске?
За папу ты была в розыске.
А тебе это надо было писать, скажи. Я стояла, краснела. Ты думаешь, мне было приятно стоять?
Тож суд результату не дав. Свідчення рідних до уваги не взяли. А щоб Ганна могла зібрати більше доказів свого юридичного існування, суддя рекомендував забрати заяву і звернутися повторно.
Он посоветовал так, потому что я испугалась. Мне судья сказал, что если дадут официальный отказ, я не смогу повторно обратиться с этой же проблемой в суд.
І рішення не прийнято. Проживала чи не проживала, суд ці докази не оцінював, розгляд не відбувся, тому і рішення такого немає.
Саме так. Саме так, що, власне, надає заявниці право звернутися повторно.
Жінка не може дійти згоди з матір'ю. То, може, підтримає батько?
Тебе объяснил? Я свое отсидел, все, до свидания.
Чоловік, який каже, що відсидів, це і є батько Ані, Андрій. І з ним ми ще зустрінемося. Чи готовий він допомогти своїй дитині? Дивіться далі.
90-е годы. Дальше я ничего не буду говорить.
Они жили на левые паспорта, получается.
Тобто по підробним документам?
Да.
Вам было так удобнее жить?
Ну да.
Вас не знают, а вас нигде не записано, поэтому так хорошо.
Нету паспорта. Так как я ребенка не смогу зарегистрировать, он сказал, что вот у вас ребенка отберут.
Виносити, народити можеш, зареєструвати не можеш, тому ми у вас заберемо дитину.
В будинку холодно, в будинку антисанітарія.
Хто ж цей чоловік, через якого четверо дітей опинилися поза законом у своїй країні?
У батьків є паспорти?
Нет, они сейчас на данный момент вот жили на два паспорта, я не знаю, той супружеской.
Це як на два паспорти?
Ну, вот у них было два паспорта супружеской пары, абсолютно чужой. Я не знаю, где они их взяли. Они жили на левые паспорта, получается.
Тобто по підробним документам?
Да, там были их фотографии вклеены.
Ага.
Да.
Про кримінальне минуле батька Ганна мало що знає. Каже, коли його арештували востаннє, у нього був підроблений паспорт. У лютому 2016-го Андрія посадили за ґрати. Та вже за рік він потрапив під амністію і вийшов на волю. Але й досі веде потаємне життя, тому зустрітися з Ярославом Куцом погодився лише поза камерами. І прийшов не сам, а й з сином.
Как вообще так произошло?
В 90-х годах. Дальше я ничего не буду говорить.
Но вы не похожи на человека, который там кого-то бомбил и был жестким бандитом. Как можно оставить ребенка без истории?
Ну, такие были времена.
Вам было так удобнее жить.
Ну да.
Вас не знают, а вас нигде не записано, поэтому так хорошо. А у вас как? Паспорт тоже ж? Та же самая история.
Та же самая история, да, будем заниматься.
И тоже без школы.
Тоже без школы. А у него уже профессия. Я ей предлагал тогда, говорю, иди работай, ради бога. Тогда проблему...
Как? ИПНа нету, паспорта нету. Куда идти работать?
Согласитесь. Ну, согласитесь, сейчас работу найти как два пальца. Я сейчас без VPN, без паспорта любого человека могу устроить. Где-то процентов 60 работает на черный нал. Ну разве не так? Ну.
О, Анечка, вы все-таки вышли.
О чем вы думали? Почему вы о будущем нашем не думали?
Аня, ты сейчас данный вопрос задаешь, да?
В плане документов.
А когда рядом вот жила, когда этот самый, ты вообще ни о чем не думала.
Вы должны были думать о нас. Ну не я же родитель была.
На тот момент мы выживали, Ань. Вот все.
Так все выживали, вся страна выживала.
Все, что, ну вот так выживали. Прежде всего, решай вопрос с матерью. Все. Больше я тебе ничего не скажу, Аня.
Пап, ты влияние в семье вообще имеешь какое-то или нет?
Мы живем, ты знаешь, мы на равных правах. У нас нет главы, у нас нет этот сам.
Я не вижу на равных. Ты вот на данный момент отправляешь меня к матери. Я должна примиряться только, чтобы она ради меня пошла.
А тебе не кажется, что надо немножко примириться было, Ань?
А троих еще нету.
Отже, і батько відхрестився від Ганни. Мовляв, нехай сама розбирається зі своїми проблемами. Але що ж тепер буде з дітьми Ганни? Чи справді соцслужба хоче їх забрати?
Чим конкретно погрожував, що він вам сказав?
Отобрать ребенка он.
Чому?
Потому что я не громадянка Украины, так как у меня нету подтверждения, что я громадянка, нету паспорта, так как я ребенка не смогу зарегистрировать, он сказал, что вот у вас ребенка отберут просто-напросто.
Уявляєте, яка ціканка? Виносити, народити можеш, зареєструвати не можеш, тому ми у вас заберемо дитину.
Значить, згідно, ні, це не абсолютно не в межах закону.
Це можливо?
Діти вилучаються з сім'ї у випадку неналежного виховання дітей в сім'ї. Це по-перше, і вдруге, якщо в сім'ї не створені належні умови, тобто в будинку холодно, в будинку антисанітарія, діти голодні, діти безпритульні. От в цьому разі, звісно, діти вилучаються.
І такі погрози, які їй озвучились раніше, вони безпідставні.
Ну, це я не знаю, на якій підставі це робилося.
Анночко, тому в цій частині, як мінімум, заспокойтесь.
Да, я успокоилась.
Ваші діти будуть з вами, їх ніхто не забере. Найголовніша порада з цього інтерв'ю. Якщо ви потрапили в будь-яку скрутну ситуацію, знайте і пам'ятайте, що в кожному місті нашої прекрасної країни існують такі прекрасні люди, які називаються соціальні працівники. Звертайтесь до них, і вони вам обов'язково нададуть допомогу, пораду і виручать у скрутній ситуації. З 2018 року в Україні паспорти-книжечки більше не видають. Щоб оформити пластикову ID-картку, зверніться до Державної міграційної служби, ЦНАПу або державного підприємства «Документ». Перше оформлення картки здійснюється за місцем реєстрації. Для цього надайте паспорт, що підлягає обміну або в разі викрадення чи втрати витяг з реєстру досудових розслідувань, ідентифікаційний код, документи про шлюб, зміну прізвища або народження дитини, якщо такі є, довідку про місце реєстрації. Новий паспорт отримаєте не пізніше, ніж за 20 робочих днів.
Однак про ID-картку Ганна може поки лише мріяти. Для неї єдина надія на суд. Там їй порадили, спочатку треба подати заяву, а тоді навмисно програти справу. Тоді Аня матиме право отримати громадянство на підставі свідоцтва про народження. Ця процедура називається громадянство за територіальним походженням.
Оскільки Анна народилась знов-таки за часів СРСР на території України у 79-му році, то вона матиме за негативне рішення суду підстави для набуття громадянства за територіальним походженням. Ну, з моменту подачі заяви приблизно 3 місяці.
Приблизно 3 місяці.
Так.
Ну, тобто він може бути як найкоротший взагалі.
Ну, все рівно ми маємо дочекатись остаточного рішення суду.
То чи зможе Ганна стати громадянкою України? Дивіться далі.
Ольга Парфьонова повідомила, що громадянство Анни Артюхової не встановили через відсутність у її матері паспорта України. Запевнила, що після рішення суду служба сприятиме Ганні в отриманні громадянства за територіальним принципом. Михайло Мінаєв заявив, що факт проживання Ганни Артюхової на території України не встановили через відсутність документів у її свідків. Підтвердив, що Ганна може звернутися до суду повторно. Людмила Жбанкова запевнила, що служба у справах дітей не має підстави забирати дітей у батьків. Ганна написала заяву в міграційну службу щодо оформлення проживання на території України. Наступним кроком стане повторне звернення до суду, а далі оформлення громадянства. Утім, держава таки частково визнала юридичне існування Ганни. За кілька днів до неї додому прийшли соціальні працівники, аби взяти сім'ю на облік.
Мы пришли выяснить основную цель – условия проживания семьи. Вот, для того, чтобы дальше оказывать помощь, взять эту семью под социальное сопровождение и помогать ей во всем. Вот это вот наша сегодняшняя задача. У вас срок беременности какой?
Четвертый месяц.
Четвертый месяц. То есть у вас остается 5 месяцев до родов. Есть такая форма, как признание отцовства. Да?
Где это делать?
В ЗАГСе это все делают.
В ЗАГСе, да.
На сьогоднішній день все-таки ваша основна проблема – це відсутність паспорту, так?
Да.
Ми її будемо сприяти її вирішенню.
Да.
Я вас очень прошу, вы к нам приходите хотя бы с той целью, вдруг вам нужна какая-то будет помощь.
Угу. Я не ожидала. Я в шоке, что все пришли ко мне сюда. Мне какую-то надежду дали. Надежду на решение моей проблемы, на то, что сделать документы. И уже у меня уже какая результат какой, это появились 3 свидетеля. По крайней мере, 3 свидетеля уже еще появились. Для суда, да. Все вместе мы как-то решим эту проблему. Что я заживу нормальной жизнью, человеческой жизнью, официальной, что я существую на этой земле вообще. Вот это я жду больше всего, когда я действительно увижу свой паспорт.